Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Сьогодні одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята година, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. Значить, засідання постійної комісії приймають участь чотири члени. Ні, у нас сьогодні, е, да, чотири члени. Е, четвертий член у нас сьогодні з поважної причини відсутній. Значить, е, депутати всієї Авангардівської селищної ради. Значить, я, Добров Ярослав Миколаївич, голова постійної комісії, Мокан Сергій Григорович, депутат Авангардівської селищної ради, Пірожок Юрій Олександрович, депутат Авангардівської селищної ради, відсутній член комісії Мінаков Віталій Михайлович, поважних причин. Значить, відповідно до статті вісім положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від нуль шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ять, засідання постійної комісії є правочинним. На засідання комісії запрошено головного спеціаліста Авангардівської селищної ради Солотінського Олександра Івановича. Так, на розгляд та на ознайомлення постійної комісії було внесено проект рішення, відповідно підготовлений спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний її засідання, а також дає можливість членам комісії прийняти відповідні рекомендації. Проекти порядку денному роздані усім членам комісії, у всіх є. Значить, чи мають члени комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання до розгляду?
Відсутні. Відсутні.
Відсутні. Значить, е, значить, затверджуємо проект комісії. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Прийнято одноголосно. Відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії. Так, доповідь по порядку денному. У когось будуть якісь зауваження, думки, прошу, значить, висказувати їх. Да. Значить, переходимо до порядку денного. Значить, питання номер один доповідає Олександр Іванович.
Всіх вітаю. До нас звернувся товариство з обмеженою відповідальністю Овідіополь Енерджі, який має в оренді, в користуванні на умовах оренди п'ять земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівлі Та споруд енергетичної інфраструктури. Це Новодолинський старостат за лісництвом Великодолинським. В зв'язку з тим, що їхні ділянки там проєктувалися установлення літаків, але попадають під дію впливу Одеського аеропорта, отримані відповідні там рекомендації, що унеможливлює розташування цих споруд у даному місці, і вони просять припинити договори оренди землі, ну, землі та земельних ділянок в зв'язку з цими технічними особливостями. Ну, припинити договори оренди і розірвати їх. Зареєструвати речове право припинення.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження якісь?
А вони про е, намір є у них е, е,
Там вільні ділянки, там нема нічого.
Дальше.
в іншому місці розглядати?
Інші місця якраз попадають. Особливо це вважається, ну, майже край, куди може діяти ці обмеження.
Зрозуміло. Тобто вони десь роз, будуть розглядати геть іншу земельну ділянку, не в нашій громаді.
Ну, в нашій громаді.
В наші не, вже не будуть, в наші не попадає, а в сусідніх громадах там, там є, вже стоять і будуються, і будуть будуватися, мабуть, що.
Не буде.
Ну, пропонувалося їм поставити, допустим, може, щоб не поміняти вид технічних засобів із літаків на сонячні, але там маленькі ділянки, там по скільки там, по, по двадцять соток, ну сорок, ну, є гектар п'ятнадцять. От. Ну, вони поки що такого бажання не мають, ну будемо виставляти їх, мабуть, на торги, якщо розберемося, яка ділянка більш-менш може попасти, якщо буде цікава інвесторам, бо це вже цільове призначення, це не сільхозземлі, це землі енергетики, можна передавати в оренду.
Угу.
Якщо буде, так що якщо у вас є якісь там
Зрозуміло.
Пропозиції?
Позиції.
спеціалісти, які бажають десь встановити сонячні панелі, ну, так що, будь ласка.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження по цьому рішенню? Питання? Тоді ставимо на голосування. Хто за перше питання? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер два. Доповідає Олександр Іванович.
Так, дивіться, до нас також звернулося наше Хлібодарське виробниче управління житлового комунального господарства Авангардівської селищної ради. У них на території Хлібодарського за адресою Маяцька дорога двадцять п'ять Б є в, ну, в користуванні власності, ну, в користуванні, коротше, власності є в них будівля К Н С, об'єкт житлової нерухомості. Тому, але земельна ділянка не сформована і не зареєстрована в відомості Державного земельного кадастру. Ну, процедурне питання, є будівля, має бути земельна ділянка. Тому просять нас дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки під цим об'єктом нерухомості, ну, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування.
Мгм.
Нема заперечень.
Дякую за доповідь. Будуть заперечення?
Мгм.
Ставимо на голосування питання номер два. Хто за?
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного третє питання. Доповідає Олександр Іванович.
Е, Так, громадянин Поліщук Валентин Борисович має у власності житловий будинок, який розташований в селі Прилиманське, вулиця Флотська, десять. Е, І є відповідні свідоцтва про реєстрацію права власності на цю житлову будівлю. Ну, під час дії воєнного стану має право сформувати земельну ділянку і шляхом про- з- розроблення технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на окружній місцевості і подати нам на затвердження. Е, Така документація розроблена була, ми межі перевірили, з- якби так, е, е, з- зауважень немає.
Мгм.
Е, з- Сформовано земельну ділянку площею шість сотих, ну, там, там шість з копійками, шість п'ятнадцять, що там.
Це стара житлова забудова.
Да, да, це стара там, так, Флотська десять.
Мгм.
Е, Тому є пропозиція, ну, за- затвердити технічну документацію м, щодо встановлення меж і передати власність Поліщуку Валентину Борисовичу земельну ділянку площею шістсот, ну, шістсот чотирнадцять е, метрів квадратних, нуль шість га, ну, шість соток чуть більше. За адресою село Прилиманське, вулиця Флотська, десять.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження, питання? Відсутні. Ставимо на голосування. Питання номер три. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного четверте питання. Доповідає Олександр Іванович.
Е, Так, в нас є орендар земельної ділянки, м- мабуть, що був Гордієнко Ніна Григорівна, яка в- орендувала земельну ділянку в селищі Авангард по вулиці Сонячна, сорок три. Це тобто, ма- масив, у нас масив Боні, там є таке приміщення го- голубого кольору, таке синє. В зв'язку з тим, що термін дії договору при- при- припинився, е, а вона більше не має намірів е, продовжити е, цей договір, оскільки нерухоме майно, яке раніше їй належало, зараз належить банкові. Він банк за- застав е, за борги, які вона брала кошти під заставу цього приміщення. Е, Ну, відповідно, з- з метою врегулювання речових прав е, треба внести зміни в реєстр, треба прийняти процедурне рішення про припинення договору оренди земельної ділянки, е, укладеного з Гордієнко Ніною Гри- Григорівною по вулиці Сонячна, сорок три, селище Авангард.
Мгм. Дякую за доповідь. Будуть зауваження, питання? Ставимо на голосування питання номер чотири. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, постійною комісією розглянуто усі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Усім дякую за увагу.